Усі ми чекаємо, наближаємо перемогу в усіх українських містах, героях, а їх тепер у нас чимало.
І зараз завітаємо до Харкова разом з нашою гостею. Вона написала книжку «Місто-герой Харків. двадцять вісім історій незламності».
Саме про книжку і волонтерську діяльність поговоримо з письменницею та журналісткою Дар'єю Бурою. Я йду зустрічати. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякую.
Отож, перше питання.
Це вона.
Як виникла взагалі ідея написання цієї книжки?
Можна?
І чому ви обрали саме Харків?
А, ну, я співпрацюю з видавництвом «Фоліо» вже не перший рік, і ми пишемо про війну. Так, в мене вийшло кілька книжок про війну, і
Це вже від початку повномасштабного вторгнення чи ще з чотирнадцятого?
так, ні, я ще раніше починала.
З чотирнадцятого.
А, але е, з початком повномасштабного вторгнення ми вирішили писати таку, зробити серію книжок про міста-герої. От в мене є книжка перша про Чернігів, е, і це нещодавно вийшла про Харків. Чому обрала Харків? Тому що я люблю Харків, просто місто люблю, мені подобається. Там колись жила зовсім мало, але мені там комфортно і, і класно. І е, Харків якось, е, харків, харків'яни відрізняються любов'ю такою, аж, я не знаю, я, я жартую їм, кажу, що ви захмарною такою любов'ю до свого міста відрізняєтеся. Мені було, власне, цікаво е, послухати, що вони розкажуть. І м, я дуже переживала в двадцять другому році, коли е, росіяни почали підходити до Харкова близько. Ну, і, ну, справді, я найбільше, можливо, боялася, щоб не окупували Харків. Тому, якби, коли вони, коли їх відігнали вже наші війська, то мені стало цікаво поговорити з місцевими, з військовими, з волонтерами.
Отже, двадцять вісім історій незламного міста.
Можна я подивлюсь теж?
Чиї це історії? Як ви обирали героїв?
Це таке завжди складне питання обрати героїв, <laughs> тому що я розумію, що Харків – це місто-мільйонник, там дуже багато людей, там дуже багато тих, хто готовий бити за своє місто, хто б'ється за своє місто, і це не тільки військові, а цивільні.
А ми не ставимо простих запитань.
І обрати, ну, але написати про всіх нереально, це кілька томів вийде, якщо кожну історію.
Так.
Тому довелось обирати, не знаю, чому вийшла цифра двадцять вісім, так, так вийшло. Але е, я намагалася обрати історії людей з різних галузей. Там є історії військових з різних підрозділів і тероборони, і Збройних сил України, е, і Нацгвардії, є історії волонтерів місцевих, які допомагали людям, є, тобто цивільним, є історії, які історії людей, які допомагали військовим. І є історії, наприклад, там лікарки, яка залишалась працювати в психіатричній лікарні, ну, тобто вони залишались на місці. Є історії зооволонтерів, є історії митців. У Харкові, до речі, дуже багато вирішила культурна спільнота міста. Актори, музиканти, вони об'єднались, ну, всі ж між собою знайомі, вони об'єдналися, вони робили такі штуки круті, вони так, так рятували людей, не тільки фізично укриваючи їх там в підвалах, а й морально, коли дають концерти, коли витягають дітей і садять, щоб їм показати п'єсу, і це дітей розряджає, і вони потім виходять на наступний день, вже перестають боятись, трошки вийти з того підвалу на вулицю. І багато таких історій, коли один одного підтримують.
Ви знаєте, я дивлюся, зараз переглядаю цю книжку, і дуже цікаво, двадцять вісім абсолютно різних історій. Ви ставили на меті двадцять вісім, чи були е, ті історії, які ви б хотіли, щоб вони війшли, але вже подумали, що, мабуть, до наступної вони підійдуть? Як обирали взагалі ці двадцять вісім історій? Вони абсолютно всі між собою не пов'язані.
Там пов'язано виходить так, що люди між собою знайомі, бо все одно величезний-величезний Харків, але все одно знайомі, знайомі знайомих. Є історії, які вже потім, коли книжка була зверстана, я, я думала, що ой, було би класно ще цю історію, ще цю історію, ще цю історію. І це інші томи вже будуть про Харків, я не знаю, можливо, колись вони вийдуть в якійсь іншій книжці, але ну, наразі вийшло двадцять вісім.
А яка вас найбільше вразила?
Ем, ну, вони, вони всі різні.
Особисто вас.
І знаєте, коли з кожним говориш, е, то
Можете просто сказати двадцять вісім всі.
та, дв... ну, <laughs> да, двадцять вісім історій. Мене вразили люди, насправді, які е, це все зробили, які вберегли. Ну, історія, наприклад, про е, те, як вибили росіян з школи на вулиці Шевченка, це вже місто Харків, тобто росіяни зайшли в Харків. І вони були не тільки в цій точці, де, де їх зловили в школі на вулиці Шевченка, а вони були ще в кількох, і їх, ну, військові розповідали, що місцеві здавали їхні точки, вони бачили ці тигри російські з літерою Z і доповідали військовим. І там є історія від першої особи, від людини, яка брала участь в цих боях в школі, як вони вибивали цих росіян і наскільки ті... Ну, там він мені таку фразу сказав, наскільки вони були дезінформовані, росіяни, що потрапили в саме осине гніздо, ну, тобто вони в'їхали в сам Харків, який був готовий відбиватись не тільки за рахунок військових, а за рахунок усіх харків'ян. І, ну, сама Просто коли ти усвідомлюєш, що росіяни зайшли вже в місто, а не десь на околицях, стає страшно. Але е, наші війська вибили їх звідти за, за день. Так, були там втрати, але вони їх вибили. І е, цей Роман, з яким я говорила, військовий, він мені сказав, що спочатку йому хотілося брати в полон, до, допитувати, але після того, як цілий день йшли бої і у нас були втрати, він каже, мені вже не хотілося з ними бавитись, я хотів їх просто вибити. Ну, це одна з історій. Насправді там в кожній є організований підвал в барі, організований підвал в будинках на Салтівці, де шістсот людей хлопці організували і координували шістсот людей в підвалах під обстрілами. Ну, це вражаючі завжди історії, тому що ти ніколи, коли ти ем, сидиш вдома і думаєш, що би я робив в такій ситуації, ти ніколи не знатимеш, чи ти зміг би організувати укриття для понад шістсот людей.
Мені дуже, чи, дуже сподобалося, що у вас під кожною історією є фраза, крилата фраза, я так розумію, героя, який вам повідував цю історію. Остання ракета Великої війни прилетить по Харкову.
Я дуже боюсь цієї фрази, насправді, але е, тому що Харків, ну от сьогодні, е, не, не сьогодні, на вихідних була е, інформація про обстріли Харкова.
Так.
Е, кожен день обстрілюють Харків і кожен раз чекаєш цю, е, ну, коли буде остання ракета війни.
Дуже гарно теж написано. Е, акації. Якщо росіяни вважають, що вдома в тюрмі їм гірше, ніж здохнути на території іншої держави, це їхній особистий вибір. Це артилерист дев'яносто другої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Та, військові, військові не дуже церемоняться.
А давайте ще поговоримо про вашу волонтерську діяльність. Ви ж з початку війни займаєтесь доволі так плотно. Чим саме займаєтесь?
Е,
Що робите? Над чим працюєте?
Спочатку, якщо брати там чотирнадцятий рік, то це було там зовсім трошки по, по волонтерській діяльності, потім я працювала в фонді «Повернись живим» і так з ними співпрацювала. А з повномасштабною війною е, ми почали, я відкрила рахунок на, ну, банку на, на своїй картці, і ми почали збирати кошти, і тоді, ну, це лютий був ще двадцять другого року, я глянула число, що це були там перші дні буквально. Ми збирали на амуніцію, на, на форму, на, на якесь спорядження для знайомих, а потім з часом ем, люд, я здивувалась, бо люди <laughs> мені почали довіряти гроші. Ну, здебільшого це знайомі, звісно, були, але вони мені довіряли свої гроші, ми купили п'ять машин тоді е, в різні підрозділи для знайомих. І якось так воно поступово вийшло на те, що ми почали займатися ремонтом машин е, і допомагали Ну, наприклад, фінансово я могла, я просила людей, вони мені скидали гроші, я ці гроші перераховувала там в підрозділ, де вони ремонт, самі собі ремонтують машину, просто я їм допомагала фінансово, тому що ми всі знаємо, що військові за свої гроші ремонтують машини.
Угу. Запчастини, всі інші, да.
І от ми так потрошку допомагали. Ну, це різні підрозділи.
А чим зараз займаєтесь?
Зараз я, я написала пост, що я все, Бобік здох, <laughs> що я не можу більше займатися волонтеркою, але совість гризе, війна не завершена, і я думаю, що трошки прийдеться брати себе в руки і, і повертатися.
Повертатися.
Ну, можливо, просто треба перепочити трохи.
Так.
Є певне вигорання.
Я, я не знаю, чи це вигорання, чи це не вигорання. Ну, якось побачимо. Ну, я думаю, що ну, я не можу зараз сісти, склавши руки, і нічого не робити, тому що ну, ще багато є роботи і багато кому допомагати.
Мені дуже сподобалася фраза. Це так важливо не залишатися зі своїм болем наодинці. Дар'ю, чи плануєте, ми вже почули, що ви видали книжку про Чернігів, тепер місто-герой Харків. Чи плануєте далі випускати іще книжки про міста героїв?
Не знаю, тому що це, тому що знову ж таки Бобік здох, <laughs> тому що я, тому що мені
Чому?
Ну, нехай людина відпочине.
зараз складно. Ну, насправді, ем, насправді я б хотіла, щоб цих всіх книжок не було, тому що вони про війну і про втрати, і в ці, цієї книжки є присвята, я її присвятила своєму другу.
Але люди мають знати.
Ем, часом мені здається, що до кого, ну, кому я це розказую? Людям, які живуть в тому Харкові, для кого це? Ну, от в мене часом буває зневіра, але
Перекладати не плануєте ці книжки?
це питання до видавництва, тому що про Чернігів є англійською мовою, я сподіваюся, що про Харків теж буде. І мені нещодавно прислала знайома фотографію з іспанського міста, там зробили стенд української літератури, і там є книжка про Чернігів моя, і мене це дуже потішило.
Ну, це надихає.
Дар'ю, ну ми зичимо творчих вам успіхів е- і бажаємо, щоб всі ці книжки були перекладені і весь світ знав про жахіття, які відбуваються в нашій
Дякуємо вам.
Дякую.
державі. Дякуємо вам за це.
Дякую вам.
Так, друзі, шукайте нову книжку про, про Харків, героїчний Харків на полицях книгарень.